Знаєте, коли ми чуємо фразу «кризовий менеджер», що перше спадає на думку? Зазвичай це такий собі герой-пожежник, який безстрашно кидається в саме полум'я. Але що, якщо справжнє мистецтво – це не гасити пожежі, а робити так, щоб вони в принципі ніколи не починалися? Сьогодні ми якраз і розберемося, як перейти від цього героїчного, але реактивного гасіння до проактивної профілактики, як перетворитися з рятувальника на лікаря-діагноста.
Звучить трохи парадоксально, чи не так? Адже ми звикли хвалити лідерів саме за те, як вони впоралися зі штормом. Але справжня перемога, хоч і значно менш помітна, це заздалегідь побачити хмари на горизонті і просто не вийти в море цього дня. Це та перемога, про яку ніколи не напишуть у новинах.
Давайте просто подивимось на ці два підходи поруч. З одного боку, героїчне реагування – це ж адреналін, це загальна увага, це відчуття себе рятівником світу, а з іншого – профілактика. Ну, вона може здатися відверто нудною, це аналіз, прогнозування, якась тиха, непомітна робота. Наша мета сьогодні – навчитися цінувати і, головне, застосовувати саме цей другий підхід.
Отже, щоб стати добрим лікарем, а не пожежником, нам треба навчитися ставити діагнози. Тому, перш ніж щось лікувати, давайте класифікуємо кризи. Уявімо, що кожна криза – це така собі хвороба зі своїми унікальними симптомами і, звісно, своїми методами лікування.
І це, знаєте, не просто красива метафора. Адже ніхто б не хотів, щоб лікар лікував від недуги, не знаючи її назви, правда? Те саме і з кризами. Поставити точний діагноз – це не якась там академічна вправа, а ключова функція для виживання всієї системи.
І замість того, щоб губитися в десятках якихось складних теорій, ми використаємо просту, але дуже практичну модель. По суті, абсолютно всі кризи можна звести до трьох основних типів. Все залежить від того, що саме руйнується – матеріальна система, довіра між людьми чи здатність приймати рішення.
Почнемо з найочевиднішого типу. Це криза матерії. Це коли ламається щось фізичне, те, що можна побачити, почути або доторкнутися. Це може бути руйнування інфраструктури, збій технологій, колапс економіки.
Ось кілька дуже конкретних прикладів. Уявіть кібератаку, яка залишає ціле місто без світла, або обвал мосту, що паралізує всю логістику, або різкий економічний спад, який б'є по кишені кожного. В усіх цих випадках головний виклик – це швидкість реакції та вміння правильно скоординувати фізичні ресурси.
А от другий тип кризи значно тонший і, я б сказав, підступніший. Це криза смислів. Тут руйнується не щось матеріальне, а невидимі, але абсолютно життєво важливі речі – довіра, репутація, відчуття єдності в суспільстві чи, скажімо, в колективі.
Подумайте лишень про гострий конфлікт між місцевими та переселенцями. Або про якийсь фейк, що поширюється в месенджерах і викликає справжню паніку. Або про повну демотивацію команди, коли ніхто більше не вірить керівництву. Це справжнісінькі війни за свідомість, які неможливо вирішити, просто виділивши більше грошей чи ресурсів. Тут потрібні комунікаційні, а не інженерні рішення.
І нарешті третій і, можливо, найнебезпечніший тип – це криза волі. Це та ситуація, коли капітан втрачає штурвал. Цікаво, що при цьому і система може бути цілою, і довіра ще не втрачена, але керівництво паралізоване страхом або внутрішніми конфліктами. Просто ніхто не наважується прийняти рішення.
Як це виглядає на практиці? Ну, це керівник, який сподівається, що проблема якось сама розсмокчеться. Це важливі рішення, які місяцями застрягають у бюрократичних узгодженнях. Або ж ситуація, коли накази просто ігноруються, і система стає абсолютно некерованою. Головний виклик тут – відновити лідерство і саму здатність діяти.
Отже, з діагнозами ми розібралися, а тепер найцікавіше – як навчитися бачити хворобу на ранній стадії, ще до того, як з'являться гострі симптоми. Переходимо до мистецтва діагностики.
Ось це ключова ідея, яку варто запам'ятати. Жодна велика криза не виникає з нічого, просто на рівному місці. Вона завжди має свій інкубаційний період, коли подає ледь помітні сигнали. Наше завдання – натренувати своє бачення, щоб ці сигнали вчасно помічати.
Уявімо, що в нас є така собі панель приладів, і ми моніторимо інформаційний простір. На які лампочки треба звертати увагу? Ну, по-перше, поява анонімних телеграм-каналів – це ознака, що хтось намагається впливати на думку з тіні. Масові однотипні коментарі від ботів – це вже явна спроба створити ілюзію громадської думки. Різка зміна тональності медіа і поширення чуток у батьківських чатах – це перші поштовхи майбутньої паніки.
А ось як виглядають симптоми соціальної напруги. Якщо помітно раптовий сплеск скарг на одну і ту саму тему, це вже не поодинокі випадки, а тенденція. Коли з'являються пости, що розпалюють ворожнечу, а місцеві авторитети починають робити негативні заяви, це означає, що конфлікт виходить на новий рівень. І не варто недооцінювати чутки на ринках та в чергах, це справжній барометр суспільних настроїв.
А як розпізнати кризу всередині організації? Зверніть увагу на несподівану хвилю звільнень. Люди голосують ногами. Подивіться на так званий італійський страйк, коли всі ніби працюють, але роблять це суто формально, без жодної ініціативи. Це тихий саботаж. Якщо комунікація порушена, а в кулуарах плетуться інтриги, будьте певні, система хвора і криза вже близько.
Гаразд, ми поставили діагноз, побачили перші симптоми. Час обирати ліки. І тут важливо запам'ятати одну річ – не існує універсальної пігулки. Спроба лікувати всі кризи однаково – це гарантований шлях до погіршення ситуації. Кожна хвороба вимагає свого, специфічного підходу.
Давайте підсумуємо логіку лікування. Якщо в нас криза матерії, нам потрібен оперативний штаб для координації ресурсів. Якщо криза смислів – комунікаційний штаб для відновлення довіри. А якщо криза волі, потрібна перш за все рішучість самого лідера. Застосувати не ті інструменти – це все одно, що намагатися заспокоїти розлючений натовп, ремонтуючи міст. Ну, це просто не спрацює.
Отже, якщо в нас криза матерії, ось наш план дій. Крок перший – негайно створюємо оперативний штаб. Крок другий – мобілізуємо абсолютно всі доступні ресурси. Крок третій – даємо людям максимально прості, чіткі інструкції. Що робити, куди бігти. І крок четвертий – постійно, в режимі нон-стоп, звітуємо про те, що робиться. Прозорість і дія – ось наші головні ліки.
Але якщо ми маємо справу з кризою смислів, інструменти потрібні зовсім інші. Тут не допоможуть інженери, тут потрібні психологи та комунікаційники. Ми створюємо комунікаційний штаб, починаємо діалог із суспільством через слухання та круглі столи, проактивно створюємо власний позитивний наратив і залучаємо на свій бік лідерів думок, тобто людей, яким довіряють.
І нарешті лікування кризи волі вимагає найбільшої особистої сміливості від лідера. Тут потрібно вийти і публічно сказати «відповідальність на мені». Потім провести рішучі кадрові зміни, навіть якщо вони болючі, створити невелику мобільну команду для швидкого прориву через бюрократію. І головне – здобути хоча б одну маленьку, але помітну перемогу, щоб показати, що система знову керована.
Ми розібрали типи криз, їхні симптоми та методи лікування. Але будь-яка система, будь-який план – це перш за все люди. Тому наостанок давайте поговоримо про те, які особисті якості має розвивати в собі лідер, щоб стати не пожежником, а справжнім лікарем.
По суті, будь-яка криза – це персональний іспит для лідера. І щоб його скласти, необхідно володіти трьома групами навичок. Аналітичні, щоб ставити правильний діагноз і долати кризи матерії, комунікаційні, щоб лікувати вразливі кризи смислів, і, звісно ж, лідерські, щоб мати волю і рішучість долати кризи волі. Тож, зрештою, як нам ставитися до кризи? Це просто загроза, яку треба пережити, залатати діри і забути, чи, можливо, це унікальний шанс, який підсвічує всі слабкі місця нашої системи і дає можливість зробити її набагато сильнішою.
І ось у цьому, мабуть, і полягає головна думка. Справжня майстерність кризового менеджменту – це не просто повернутися до стану, як було, це використати енергію кризи, щоб створити нову, кращу реальність. Це шлях від пожежника, який реагує на минуле, до архітектора, який проєктує майбутнє.